Усі найвидатніші митці, які радикально змінювали мистецтво Московщини і Російської імперії, були українцями. І мова не лише про Тараса Шевченка, хоч як би того хотілося московитам. Ви будете вражені, але йдеться про десятки митців більшого і меншого масштабу, від Миколи Дилецького, Миколи Гоголя та Іллі Ріпина і до сучасних художників Іллі Кабакова та Олега Кулика. Але якщо кожного з них забрати з великої руської культури, вона з великої стане дуже навіть дрібненькою, а головне консервативною, нудною, вірнопідданською, як саме московицьке суспільство. Тобто видатні українці, виходить, завжди підважували русські скрепи, але Росія їх успішно привласнювала, називаючи вільнодумцями, демократами та бунтарями, але своїми русськими бунтарями. І ви переконаєтеся, що один із сенсів сучасної війни для росіянців – страх втратити Україну як джерело